Курс чудес. Урок 358. Жодне звернення до Бога не може залишитися невислуханим або без відповіді. І в цьому я можу бути впевнений. Його відповідь єдина, якої я справді прагну. Тільки ти, хто пам'ятає, ким я є насправді, пам'ятаєш, чого я справді хочу. Ти говориш від імені Бога, і таким чином ти говориш від імені мене. І те, що ти даєш мені, походить від самого Бога. Твій голос, мій Отче, тому також є моїм, і все, чого я хочу, це те, що ти мені пропонуєш, саме у тій формі, яку ти обираєш для мене. Нехай я пам'ятаю все, чого я не знаю, і заспокою свій голос у спогадах. Але нехай я не забуваю твою любов і твою турботу, завжди пам'ятаючи про твою обіцянку твоєму синові. Нехай я не забуваю, що я ніщо, але що моє я – це все. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!